Я вчергове вітаю всіх слухачів. Як і раніше, літературний подкаст «Небагато слів» озвучується голосом Олександра Федієнка, котрий, безперечно, має якийсь там високий науковий ступінь, займає дуже успішну посаду, не можу розголошувати в якій сфері, має за плечима вже чимало вдалих фахових кейсів і у 9 випадках із 10 може підібрати адекватний український аналог до цього дурнуватого кейса. Події двох творів, які я пропоную розглянути в сьомому випуску, розгортаються в удаваному раю. Спершу я дещо по-дилетантськи аргументую, що класика коміксової антиутопії "V означає Vендета", попри те, що нерозважливо нашіптує нам, мовляв, анархія – це панацея від усіх хвороб суспільства, я аргументую, що така безглузда, на мій погляд, думка має сенс у межах цього окремого коміксу. Потім я згадую і класику української літератури. Марія, героїня одноіменного роману Уласа Самчука, живе практично у бульбашці, крізь яку прозирають здебільшого якісь рутинні клопоти, допоки не потрапляє під колеса нестримного потяга більшовизму. Розділ перший. Алан Мур і Девід Ллойд. "V означає Vендета". 10 років тому я переклав пісню «Imagine» Джона Леннона. Каюся, я був наївним. Не впевнений, наскільки я наївний зараз, час покаже. Але тоді я був, мабуть, до біса наївнішим. Я був у захваті від ідеї світу, в якому у всіх все добре. Проте це справді не більше, ніж ідея. Скажімо, ідея анархії приваблива тим, що згори ніхто не диктує, як тобі жити. Ідея комунізму приваблива тим, що всі люди рівні, навіть така комашина, як ти. Утопічні ідеї приваблюють, але чому тоді породжують дистопічну реальність?
Герой на ім'я В прагне змінити збочений порядок тоталітарного суспільства на анархію. Щодо того, чи справді він герой, про це я поміркую згодом. Зараз же важливо розібратися, в яке болото він лізе і куди тягне за собою інших. Що таке анархія? Анархія – це відсутність влади, уряду. Безвладдя і беззаконня в нашій мові отримали негативну конотацію. Тож трохи парадоксально, що це мали би бути українські відповідники до слова «анархія». Можливо, саме тому воно закріпилося в багатьох мовах на позначення нейтрального поняття, яке, втім, все одно може набувати негативного відтінку. Ан – це заперечна частка, архос – правитель. Згадайте префікс «архі» в словах архієпископ, архістратиг і, мабуть, антономазійний архілох на позначення верховного невдахи. Анархісти вбили собі в голову, що суспільство не потребує держави як контролера. Їхнє ідеальне суспільство організоване горизонтальним чином, де над тобою не стоїть ніхто зі вказівками і правилами, де ієрархічної системи не існує. Ієрархія – це порядок, нав'язаний згори. Тепер легко зрозуміти, чому нижчі стани ведуться на обіцянку про знищення структур, звісно, встановлених кимось іншим. Ієрархія – це порядок, нав'язаний згори, а тоталітаризм – це і є той абсолютний порядок, нав'язаний проти волі народу, коли держава цілковито контролює суспільство. Тому не дивуйтеся, що В протиставляє тоталітаризму його антипод – анархію. Ми ж можемо погодитися, що тоталітаризм – це жахливо. То чи не байдуже, що саме має прийти йому на зміну? Тут слушна нагода повернутися на пару абзаців назад і поділитися своєю думкою, чи справді В – герой. Так, дійсно, відсутність обмежувальної влади, повна свобода – це виглядає добре. Але тільки на папері. Успішність цілей, які проголошує анархія, передбачена тим, що ніхто не зазіхатиме на твою свободу. Однак хто забезпечуватиме виконання цієї умови? Навіть якщо людство домовиться жити на рівних, баланс порушить один єдиний ренегат.
А з відступниками біда в тім, що вони ніколи не з'являються в одному екземплярі. Перший покаже переваги відходу від погодженої всіма системи, а за ним потягнуться інші. Утопія рухнула. Через це, на моє переконання, анархія не є життєздатною. В намагається довести, що анархія – це над усіма ладами лад. А я кажу, що безлад не може бути ладом, навіть якщо весь світ погодиться його так називати. От тільки це те саме, що казати «війна – це мир», а продовження ви знаєте самі. Оскільки в моєму потоці роздумів щойно цілком закономірно вилупилася алюзія на найвідомішу антиутопію, доречно буде нарешті підсумувати, що В – це антигерой, а антигерой личить антиутопії. Коли свобода перевернута догори дригом, не бачу, як іще можна боротися за неї інакше, крім як нечистими методами. Тоталітарне суспільство полярне досконалому. За такого контексту не може з'явитися білий і пухнастий опір. Герой завжди буде вдягнений у маску лиходія, чи навпаки. Просто треба змиритися, що неможливо клацнути пальцями і нараз перетворити пекло на рай. Розділ другий. Улас Самчук. Марія. Мільйон разів повторювали, що українська література – це про село і страждання. Тисячу разів відповідали, що вона така тому, що література відображає дійсність. Якщо українців XIX століття витіснили здебільшого в сільську місцевість і їхнє життя було стражденним, то тогочасні українські письменники і писали свої твори на відповідні теми. А втім, маякніть, якщо маєте на думці роман у жанрі альтернативної історії від умовного Франка, де гетьманська влада простягається за Урал або що. Хтось же мав таки написати, правда? І все ж, як казав класик, маємо те, що маємо. Широченний пласт нашої культури – це справді концентрована суміш села і страждання. Життя Марії – лише одне з довгого переліку подібних, які знайшли своє відображення в художній літературі.
Доля селянки, очікувано, непроста. Селяни завжди були найвразливішим суспільним прошарком. Вони забезпечують людство його базовою потребою – харчами. Проте їхні зусилля віддячуються найгірше. Констатую істини, нехай. Вони багато віддають, але натомість мало отримують. Саме тому я кажу, що доля Марії очікувана. Подолавши завади, налагодивши життя, селяни і Марія спокійно спочивають тільки до настання наступної катастрофи, яка змусить знову все відбудовувати з нуля. Чотири вершники апокаліпсису, трохи пафосно, голод, пошесть, війна і смерть навдивовижу часто, бо безперешкодно навідуються сюди, щоб зібрати данину. Головна героїня та її сім'я теж неодноразово спізнали всі ці нещастя. Проте, мабуть, як символ українського народу, Марія щоразу піднімається з колін. Так нам заповідали літературні діди. Роман є типовою, а тому не зразковою, історією тогочасної українки. Тут немає авантюр чи розворотів на 180 градусів. Книжка скоріше про сільський побут і здебільшого незначні в глобальних масштабах перипетії. Є, звісно, виключення – війни і голодомор. І тут в моїй голові щось не складається. Судячи з написаного, за царя українські селяни жили ледь не в сметані. Їхні негаразди найчастіше були особистого характеру, фактично дріб'язковими. Але прийшли більшовики, і цей удаваний рай перетворився на пекло. Мене не дивує саме таке ставлення автора до комунізму, але дивує, що у нього селяни за імперії жили ледь не у бульбашці. Принаймні так він їх змалював. Ясно, що жахи радянського періоду – це те, що часово до нас ближче, ніж імперська доба, а тому зрозуміліше. І ясно, що Улас Самчук, як сучасник геноциду, відчував потребу акцентувати саме на ньому. Однак через це початкові дві третини сприймаються як вступ до головного сюжету, а кожна анотація стверджує, що це книга саме про Голодомор. Мабуть, нічого не поробиш, не повертатися ж у часі, щоб пояснити Самчуку свої претензії.